Добрий день! Вас вітає Харківський регіональний центр з гідрометеорології з прогнозом погоди на двадцять дев'яте — тридцяте листопада та перше грудня. В ці дні погодні умови будуть формуватися внаслідок впливу антициклону зі сходу. Буде спостерігатися переважно хмарна погода і переважно без опадів. Вночі та вранці двадцять дев'ятого листопада ще зберігатиметься туман відомістю двісті — п'ятсот метрів. Вітер східного напрямку п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря двадцять дев'ятого листопада вночі три-вісім тепла, вдень п'ять-десять тепла. Температура тридцятого листопада та першого грудня дещо знизиться. Вночі від одного градуса морозу до чотирьох градусів тепла, вдень три-вісім тепла. Бережіть себе. Бажаю вам, щоб погода сприяла вашим планам. Гарного дня!